Другий рік поспіль податківці, аби привітати із Днем захисту дітей, запрошують у гості учнів двадцять п'ятої школи Тернополя. Цього разу це діти-сироти, діти із багатодітних сімей та учасників АТО.
Діткам вручили символічні подарунки, це солодощі, невеличкі, скажімо так, ем пе три плеєри, десь своєрідним чином додати їм якоїсь, скажімо так, можливо, батьківської уваги, якої вони, можливо, дехто з них і не має.
Вас, дорослих, я хочу попросити, щоб ви піклувалися про нас, адже не може бути у дитини нещасливе дитинство. І відповідати за це повинні саме ви, дорогі дорослі. А нашим податківцям я хочу подякувати, адже вони щоденно збирають податки, які йдуть на школи, лікарні, садочки. Завдяки податкам буде сильна наша армія, і ми дочекаємося довгожданого миру.
Також школярам розповіли про призначення Державної фіскальної служби та організували екскурсії у музей податкової та у краєзнавчий музей.